Сили оборони України завдали результативного удару по техніці російської армії поблизу Покровськ на Донеччині. За даними військових, противник накопичував багі, мотоцикли та автомобілі з метою підготовки штурму північної частини міста, а також населеного пункту Гришине. Про успішну операцію повідомили у Фейсбуці МОХ Корпус швидкого реагування ДШВСУ. За їхніми словами, російські війська намагалися скористатися логістичним маршрутом між Шевченкове та Покровськом для накопичення додаткових сил і засобів. Для цього ворог задіяв понад 30 одиниць легкої техніки, мотоцикли, багі та автотранспорт. Саме такі засоби російська армія дедалі частіше використовує для швидкого перекидання штурмових груп і спроб раптових проривів. Частину цієї техніки українським військовим вдалося знищити ще на марші, зокрема, за допомогою високоточної реактивної системи М142 «HIMARS». Інші машини Сили оборони виявили вже в південно-східній частині Покровська, де російські військові намагалися їх приховати, після чого техніку також було уражено. За наявною інформацією, у цьому районі діяли підрозділи 76 десантно-штурмова дивізія РФ. Основною метою противника було посилення тиску на північній околиці Покровська з подальшою спробою штурму Гришиного. Важливо зазначити, хоча подібні удари не завжди широко висвітлюються публічно, HIMARS продовжує активно працювати на фронті. Ця система залишається однією з ключових уражаючих спроможностей сил оборони, дозволяючи знищувати техніку та логістику ворога ще на етапі підготовки наступу. Попри інформаційну стриманість, ефективність таких ударів зберігається. Більше того, міжнародні партнери України продовжують передавати боєприпаси, що дає змогу підтримувати необхідну інтенсивність застосування високоточної зброї. Удар поблизу Покровська – це не просто знищена техніка. Це зірвані плани ворога, зменшення наступального потенціалу та ще одне підтвердження – будь-які спроби російських військ накопичувати сили не залишаються непоміченими. Сили оборони України і надалі тримають ситуацію під контролем, діючи на випередження та завдаючи противнику втрат ще до початку активних штурмових дій.